Добрий день, любі діти та шановні батьки. Діточки, а підскажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, це зима. Скажіть, будь ласка, які зимові місяці ви знаєте? Так, це грудень, січень, лютий. Три зимових місяці. Зараз у нас наступив лютий, третій зимовий місяць. Скажіть мені, будь ласка, які ознаки зими вам відомі? Це мороз, іде сніг, вода в річках замерзає, буревії, метели. Дуже холодно. Добре, а зараз давайте з вами вивчимо стих про кота.
Дивіться, як гарно зимою. Лютий – це останній зимовий місяць. Дуже гарно.
Вірш Кіт-воркіт. Кіт-воркіт біля воріт, чеше лапкою живіт. Що робити по сніданку? Чи погнати біля хати вслід за голубем гінцем, а чи вуса довговуса почесати гребенцем? Що робити? Кіт не знає. За воротьми у кущі, а над ним веселка грає, золотий несе дощі. Ну, як вам сподобався віршик? До побачення!